Браття, сестри, скажемо слава Богу.
Слава Йому!
Дякуємо Богу за цей день, який Господь у нас створив, і його милість свою, бо написано, що милість Його обновляється кожного ранку. І сьогодні ця милість обновлена в тому, що ми маємо мир в своїх серцях, мир навколо нас. Ми сьогодні маємо радість в Дусі Божому, що ми є спасені, що ми знайдені Господом. І Господь знає кожного із нас по імені, бо ми Його є діти. Сьогодні сказано багато було вже слова, і перед мною брат говорив. І дійсно, якщо зауважити, наскільки є все серйозно в нашому житті, а іменно відношення до Бога, до Слова Його, до заповіді Його. Ми бачимо, як було у Старому Завіті, що неправильне, якби, слухання Слова Божого, заповіді вело до неминучої загибелі, і це виконувалося в дію для того, що написано, щоб розвр... істребити розвращаючого, той, який розвращає общество Ізраїля, тобто гріх іскоренити від народа Божого. І також і в нашому житті ми повинні розуміти, що шутки з Богом, вони є е, серйозні і послідо-, послідствия дуже є серйозні. І якщо ми розуміємо, що Бог є живий, що Він є той, який бачить нас, знає наші тайни сердечні, наші думки, наші слова, поступки, все є перед Ним. І то, що ми навіть говоримо в тайні, ми знаємо, що наші молитви, наші бажання, навіть ми, вони звучать на небі, як слова сказані. І тому як важливо і слідкувати за своїми думками, навіть через те, що Ісус і звернув на це увагу. В Старому Завіті ми знаємо за це, ну, ніхто нічого не казав, не карав за твої думки, за свої, там твої де очі дивилися, але ми знаємо, потім воно спливало в поступках цього народу, хто якщо думку яку допускав. Христос сказав, каже, якщо подивишся на жінку з вожделінням, то ти вже прелюбодійствував в серці свої, своєму з нею. І ми бачимо, наскільки Бог хоче від нас чистоті і святості. Каже Слово Боже, будьте святі, бо я свят. Без святості ми не можемо побачити Бога. Як і тут, живучи на землі, так і в вічності. Через те, що зустріч з Богом починається тільки на землі, тільки при покаянні, тільки при тому, коли ми шукаємо Господа. Бо для того дав і нам Бог життя на землі, даби ми шукали Бога, не знайдемо ми Його, не ощутимо Його, бо ми Його є рід. І дякувати Богу, що Бог дав нам зустріч свого часу, де ми зустріли Господа, увірили Його Слово і побачили Слово ожили в нашому житті в дії, де ми відчули, коли прийшли до покаяння, легкість, прощення провин, де ми відчули те, що Бог нас е, любить, цю любов на собі. Це не передасиш словом, це треба відчути. Каже, прийдіть і вкусіть, який він благ. Ми розуміємо, що ми можемо говорити, який вкус має банан, о, там, кавун, ще щось, ти його не зрозумієш. Ми тільки можемо говорити. А коли ти вкусиш, ти зрозумієш. Так само і з Богом, так і слово геть нам наводить такий приклад. Хай Господь кожного із нас благословить, що ми мали тісні стосунки з Господом і розуміли, що все, що каже для нас Господь, все, що Він робить для нас, це нам во благо. Я буду читати слово, <clears throat> перш за все я зачитаю, це буде вихід, щоб підготовити нас, наші серця, наші думки до того служіння, яке ми сьогодні согласилися свершати, це спомин смерті, споминати про смерть, про наше іскуплення, про жертву, яка віддана за нас. І це, що було в Старому Завіті, ми бачимо на якби, плоскому прикладі тому, що воно сталося з Ізраїлем. Оця заповідь для, для, для них була для того, щоб вони осталися живі, для того, щоб Господь міг свершити суд над нечестивими, ті, які угнітали народ Божий, але милість над своїм народом. Це буде Вихід, розділ дванадцятий, з двадцять першого вірша і нижче. І скликав Мойсей, Мойсей усіх старішин, синів Ізраїлевих, і сказав їм: виберіть і візьміть собі агнців за сімействами вашими і заколіть Пасху, і візьміть пучок ісопу і обмочіть у кров, що в посудині, і помажте поперечини, і обидва одвірки дверей кров'ю, що в посудині. І ви ніхто не виходьте за двері дому свого до ранку. І піде Господь, щоб поразити Єгипет, і побачить кров на поперечинах і на обох одвірках, і пройде Господь мимо дверей, і не попустить загубникові увійти в дом ваш для ураження. Зберігайте це як закон для себе і для синів своїх повіки. Коли ви йдете в землю, яку Господь дасть вам, як Він говорив, дотримуйтесь цього служіння. І коли скажуть вам діти ваші, що це за служіння, скажіть їм, це пасхальна жертва Господу, який пройшов мимо домів синів Ізраїлевих в Єгипті, коли уразив єгиптян, і доми наші визволив. І схилився народ, і поклонився. І пішли сини Ізраїлеві, і зробили, як повів, повелів Господь Мойсеєві і Арону, так і зробили.
Опівночі Господь уразив усіх первістків у землі єгипетській, від первістка фараона, який сидів на престолі своєму, до первістків в'язня, що знаходились у в'язниці, і все первородне з худоби. І встали вночі фараон сам, і всі раби його, і весь Єгипет, і зчинився великий крик по всій землі єгипетській, тому що не було дому, де не було б мертвих. Я зачитав і наповнив це слово, те, що сталося, і ми бачимо, що Господь робить з ізраїльським народом. Він являє милість. В чому та милість проявлялась? В тому, що Бог сказав слово, дав заповідь. І народ повірив цьому слові і зробив та сказав Господь. Взяли це агнця, заклали його, і кров'ю цього агнця треба було помастити на косяках дверей в дому свому. І сьогодні ми також бачимо, що в світі цьому, коли проходимо по дверях, ми бачимо, люди, я собі дивуюсь не раз, малюють хрестики на дверях, якби по обичаю тому, що було сказано для Мойсея, для Аарона. Але це був Старий Завіт. І це не були хрестики крейдою намальовані, а це була кров агнця. І народ спотикається, не розуміючи істини, приклеює старе до нового і не може розуміти, в чому суть тому заключалася. Ми бачимо, що сталося, що ангел-губитель, який йшов ночі, побачивши цю кров, він проходив мимо цього дому, і там оставалися всі живі, а там, де не було цієї крові, то була смерть, все первородне там загинуло. Ми бачимо від сина фараона до даже в'язня, до простого раба і даже до худоби. І великий вопль був. Але ми бачимо, що робить дія віри і виконання Слова Божого. Не, е, якщо ми приймаємо це не осуджуючи, не, роз, не розсуждаючи так, якби, а на що, а що з того буде, а як воно буде, сказав Господь, зроби так. І нічого не додавай, і нічого не віднімай. І ми бачимо, далі Господь говорить, каже, і це буде повелінням для синів ваших. І каже, коли ви війдете в обітовану землю, то робіть оце пасхальну жертву, це служіння. І коли спитають, каже, діти ваші, що це за служіння, то скажіть їм, що це було в Ізраїлі і що зробив Господь. І я буду читати вже Новий Завіт, де по Новому Завіті дається нам ця ж заповідь, але ми бачимо, як вона дається і як вона повинна бути виконуватися. Це вже не стосується косяків дверей, <clears throat> як я напоминав, що ми можемо бачити і в теперішній час люди малюють ці хрестики, а це стосується зовсім іншого. Я буду читати Євангелія від Марка, це буде сьомий розділ.
Я скажу з пам'яті, бо десь закинулося. Де Господь був на вечері, і Він зібрав своїх учнів і каже до своїх учнів, Він взяв хліб, благословив його, прийміть і їжте його, це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене, на спомин про жертву, про агнця, це який був, буде закланий за, жертву, за гріх світу, за нас з вами. І каже, так же і чашу з кров'ю. Каже, це кров моя Нового Завіту. Ми бачимо кров Ісуса Христа в Новому е, Завіті, яка дана, каже, це робіть е, для того, щоб також мати, де ми читаємо Коринфянам, каже, коли будете робити, їжте тіло моє і кров мою, то будете мати життя самі в собі. І я вас, хто буде робити це, я його воскрешу в останній день. Це заповідь, це, але ми бачимо, що до цієї заповіді дойти, то ми повинні зрозуміти, що для цього треба, хто має право, хто участвував в спомені тоді на цій вечері. Це були учні, ті, які були навчені, ті, які розуміли, навіть, може, не до кінця тоді розуміли, за що Ісус говорить, але ті, які осталися з Ним, ті, які не соблазнилися, коли говорив Господь за тіло своє, що хто, що ви, ну, це є хліб з неба, який зійшов, і я даю життя. Багато соблазнилося учнів, коли почувши це, каже, що він за странні, странні слова такі говорить, дивні, хто може їсти тіло його, про що це він говорить, і відійшли, а ці осталися. І ми бачимо, один із тих апостолів, даже який не був той вечір з ними, це Павло, і він також прийняв заповідь від Господа. І ми бачимо, коли він йшов брати учнів, вести їх, полонити, вести для страти, то явився йому сам Господь в світлі, і він осліп. І він тоді сказав, хто це, хто ти? І я, каже Ісус, якого ти гониш. І питає далі, що повелиш мені робити? І він слухався слів Ісуса. Ісус говорив, він навіть пише в посланнях там, каже, що з братів я нікого не бачив, ні з ким не зустрічався. Але він е, говорить про те, що він прийняв ці учення від Ісуса Христа, і е, він де наставляє, це церквою говорить. І от, ну, в одному посланні до Коринфян ми читаємо, що це одинадцятий розділ, Е, каже, що е, від самого Господа прийняв. Ми бачимо, що Він говорить за вечерю. І, і, і каже, що Господь в ту ніч, коли був зраджений, узяв хліб, віддавши хвалу, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло, тіло моє, з яке за вас ламається, це творіть за спомин про мене». Також і чашу після вечері взяв, промовивши: це чаша є новий завіт моїй крові, це творіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви споживаєте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню сповіщаєте, доки Він прийде. Ми бачимо повеління Господа, яке для того Ізраїля було дано, щоб ми возвіщали, ми говорили і своїм дітям, і цей світ, щоб знав, про для чого це була смерть, для чого Ісус пішов на Голгофський хрест, для чого Він проляв свою кров і віддав своє тіло прибити до хреста, щоб взяти гріх світу на себе, щоб дати нам життя, щоб ми не загинули. Сьогодні ми чули, що ставалося, яка людина приступала волю Божу, грішила, вона побивалася камнями. Каже, заплата за гріх є смерть. І ми розуміємо, що кожен із нас согрішив, і ми від Адама передані гріху, і гріх він передає, передається наслідством, але віра – ні, вона не, передає, не передається по наслідству. Часто ми можемо чути, каже, які віри народився, такі віри і ти повинен померти, що міняти віру – це є гріх. Але ми розуміємо, що віра, вона не зароджується від батьків, не передається, а віра зароджується від слухання Слова Божого. І хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми укріплялися вірою в Слові Божому, розуміючи, яке це є служіння і яким страху і трепетю ми повинні свершати це служіння, бо це є тіло і кров Ісуса Христа. Ми розуміємо, що коли Ісус, Він був на землі, навіть до одежі, коли прикасалися до Нього, то ісцілялися, від Нього виходила сила. І ми бачимо, і жінка, яка кровотечила багато років, вона страждала, вона лікувалася і нічого, всі своє е, витратила свої кошти і не отримала вона оздоровлення. Але вона подумала серці своєму, тільки прикоснусь до Нього, і я одужаю. І по вірі так сталося, і Христос повернувся і каже, хто прикоснувся до мене? Він каже, учні кажуть, що ти говориш, до тебе всі торкаються, тебе народ стісняє. Але він каже про ту, яка доторкнулася з вірою. Багато ми можемо чути про Господа або приходити до Нього, але не получати через те, що ми без віри приходимо. Ми просто можемо молитися, не відчуваючи присутності Божої. Ми можемо молитися а думки наші, вони можуть двоїтися, то е, ми не получимо нічого. Але коли ми бачимо, ця жінка, вона з вірою прикоснулася, вона отримала. Ми бачимо, яка це святиня, це Господь наш, це Його тіло і кров. І ми повинні єднатися, каже, будьте воєдино. Кров і тіло нас єднає з Господом. Церква Його – це тіло Його, це є єднання, це єдинство. І ми повинні розуміти, що е, як ми повинні свершати це, іслідувати себе, іспитувати себе. Самі себе, каже, іспитуйте, іслідуйте. Ми повинні е, прилагати і всяке, звісно, старання і зусилля, щоб не грішити, щоб ходити в чистоті і святості, щоб лукавий не мав доступу до нас. Ми розуміємо все і знаємо, що ми є недосконалі, але ми повинні стремитися до досконалості, до того мужа, який, каже, є совершен, совершений до образа Христового. Хай Господь нас благословить, і це служіння, яке буде далі, Господь благословить, що ми розположили свої серця, піднімали свої зори на Голгофу і споминали то, що сталося з нашим Господом, як Він страждав на хресті, як йому тяжко було, які він наруги і опльовання, і зневаги прийняв для того, щоб нас ввести в славу Отця свого, нас визволити і дати нам життя і життя з подостатком. Це його слова, і ми повинні приймати їх з вірою. Те, що сказано, те, що написано і передано для нас, ми повинні прийняти це з вірою, щоб віра свершила оце невидиме в духовному світі, що ми побачили його в, в, в дії. І там написано ще таке, хто каже, не розсуждає, не розмишляє, то багато із вас хворіють і вмирають. Хтось може, дум, може це і бути і по плоті, але ми бачимо це в основному служіння Духа. І в нас є той внутрішній чоловік, який він повинен обновлятися, він повинен возростати, але він може і вмирати через те, що ми не розсуждаємо, ми неправильно сприймаємо спомин, і багато ми бачимо людей відходять від Господа, вони просто робляться черстві, вони робляться е, мертві. І так і написано, де каже Господь до одної з церквів, ти думаєш, що ти живий, але ти мертвий. І хай Господь нам дасть розуміння і страх той, дійсно, який він необхідний, це є начало премудрості, щоб ми вникали в Писання і в себе, і аналізували, хто ми є, чи ми є в вірі, і як ми ходимо перед Богом. А Богу нашому за все хай буде слава повіки. Амінь.
Амінь. Склонимо.